Особливий затишок та родинна атмосфера. В Івано-Франківську готуються до 15-го міжнародного різдвяного фестивалю «Коляда на Майзлях». Він розпочнеться 25 грудня і триватиме 5 днів. На фестивалі з концертними програмами виступлять колективи з різних куточків України.
Кожен день надзвичайно насичений, і до 13 колективів за один вечір. Можете уявити собі багатство коляди, можете уявити собі різноманіття власне звучання цих коляд і щедрівок, які будуть представлені на один фестивальний виступ. Тож будуть колективи як з Івано-Франківська, що зазначила пані Віолета, так само із нашого регіону, але і з України. Що хотіла би відзначити, колективи, які надзвичайно цікавий колектив, який буде учасником першого дня, 25-го на Різдво, вони таки приїдуть з Луцька, це камерний хор «Кредо».
Також в Івано-Франківськ завітають хори з Одеси, Харкова, Тернополя, Чорноморська та Луцька. А онлайн виступатимуть колективи зі Сполучених Штатів Америки, Франції, Фінляндії, Німеччини, Швеції та Молдови. І, звісно ж, місцеві гурти.
Це є дуже вагомий результат репрезентації, власне, нашої творчості, творчості нашого регіону. Ще з такою важливою традицією я би відзначила співпрацю наших всіх колективів із композиторами нашого регіону задля того, щоб ми могли представляти їхню творчість. Це і Богдан Шиптур, і Віталій Маник, і вже складається така нова традиція – це репрезентація творів нашого отця Даниїла Сікори, монастиря отців Василіян, що ми також будемо представляти на цьому фестивалі і надіємося, що ці твори отримують нову популярність.
Окрім того, цього року у рамках фестивалю організатори планують видати першу книгу з колядками, які звучали на концертах.
Це буде тільки 50 колядок, а їх є вже близько 200. Я не знаю, коли ми це зробимо, але ми маємо час на наступний рік. І цього року до цих колядок ми, власне, зібрали твори композиторів наших. Більша половина буде це наших прикарпатських композиторів. Навіть ті диригенти, які наших колективів понаписували багато різних колядок, які не мають продовження далі. Десь заколядували і забули. А це треба дати, мені здається, щоб весь світ колядував. Дуже цікавий матеріал.
Митрополит Івано-Франківський Володимир Війтишин нагадує, коляда – це спільна молитва, і її присвятять нашим захисникам.
Сьогодні ми маємо <clears throat> важкий час війни. Я думаю, що наша коляда мала би дійти і також до наших воїнів, <clears throat> які там Стараються, щоб ми могли і свято просвяткувати, могли в своїх домах якось почувати себе вільно в час війни. Я думаю, що ми також цю коляду нашу, цю молитву, прославлення нашого <clears throat> Господа Ісуса Христа в коляді присвячуємо також для України, для справедливого миру, щоб Господь в тому році благословив нам своїм миром, щоб цей мир зійшов і на наші землі, на Україну.
Розпочнеться фестиваль 25 грудня о 12 годині архієрейською божественною літургією. Опісля відбудеться урочисте відкриття за участі гурту коралі та парафіяльних колективів, а також масове трембітання. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».